Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами JOHN BULLDOZER. Одразу попрошу підписатися на канал, поставити лайки, вподобайки. Для вас це не важко, вам займе це всього лише одну секунду, а мені буде дуже приємно. І сьогодні в нас на огляді буде RU-251. Для мене, я вважаю, що це найкращий танк, легкий 9 рівня серед всіх ЛТ 9 рівня. Чому? Тому що ми маємо добру стабілізацію, ми маємо добру гармату. У нас все тут дуже-дуже-дуже добре. Одразу давайте нестандартно ми пройдемося по обладнанню. В мене в першому слоті на розвідку стоїть командирський оглядний прилад. Він нам дасть мінус 20% до скритності супротивника прихованою рослинністю, як нерухомого, так і рухомого у відсотках. Також мінус 12,5 від скритності супротивника, який рухається. Додатково в мене стоїть трофейна система вихлопу, покращена. Вона нам дає мінус 9% до скритності як нерухомої машини, так і рухомої машини. І додатково в мене стоїть юстована оптика, тобто бонова. Вона дає плюс 13,5% до огляду, але не більш ніж 445 метрів. Також в настановах в мене стоїть природні укриття. Додатково я маю 2D стиль, він нам також дає плюс 3% до скритності. Також ми маємо в спорядженнях шоколад, який нам дає також плюс 10% до бонусу ефективності екіпажу на один бій. Маленька аптечка, маленький ремкомплект. По боєзапасу ми маємо стандартний снаряд, підкол, кумулятив і осколково-фугасний снаряд. Давайте одразу ми зайдемо в дослідити, подивимося на нашу гармату. Гармата в нас 90 мм Rheinmetall DM1. Має такі характеристики. Підкол пробиває 215, кумис голдовий 250 і осколково-фугасний 102. Середня шкода підколом і кумулятивом 240, фугас 320. До речі, фугас має 102 мм бронепробиття і середня шкода 320. Ви розумієте, ви контра ЛТшка всім. Просто буде вилітати 320, 350, там може і 400. Просто будете вбивати всіх ЛТ. І всіх неброньованих ПТ, СТ там і ЛТ, звичайно. Також далі йдемо. Заряджання гармати в нас 7 секунд, скорострільність 8,57, 2057 середня шкода на хвилину, 0,36 розкид на 100 метрів, час зведення 2 секунди. Це все без нашого обладнання і без наших перків.
на екіпаж. До речі, танк я тільки купив, в мене ще немає двигуна і немає, так, гусениць. Погнали далі. Екіпаж. Екіпаж. Основне бойове братство. Це, пам'ятайте, це як Біблія, мусить бути у всіх. Бойове братство. Далі командир. У нас іде гострий зір, йде маскування, і там вже собі на свій смак, що хочете, можете то і поставити. Також додатково, обов'язково радіоперехоплення і обов'язково ставте перехоплений сигнал. Для чого? Для чого? Щоб час на визначення, чи була ваша машина помічена супротивником, зменшено на 0,77 секунд. Тобто, якщо у вас буде 100%, то у вас ще більше буде часу, щоб до того моменту, коли лампочка вона у вас засвітиться, ви тікаєте, і вас супротивник потім вже там помічає. Далі, навідник маскування, і я поставив майстер зброяр. Для чого? Діапазон потенційної шкоди і потенційного пробиття зменшено на плюс-мінус 5,75%. Розкид гармати зменшено на 1,73%. Також маємо механік водій, маскування, і додатково я поставив король бездоріжжя. Плюс на заряджаючі поліпшення боєукладки. Для чого? Для того, щоб нижній поріг розкиду шкоди і нижній поріг пробиття збільшено на 2,5%, точніше 2,54. Також маскування і інтуїція, щоб час типу зміну снаряду у вас був бистрішим, швидшим. Також, що ще? Дивимося, і тут вогнева міць в нас вже збільшено, середнє пробиття броні 218, середня шкода збільшена на 3, вже 243, заряджання гармати 6,28, але в мене нема, нема дослача, але це все з екіпажем. Також кути нахилу мінус 10, це дуже комфортно, час зведення 1,8 секунди, це дуже швидко, розкид 0,32, це круто. Середня шкода 2320, це звичайно. 1400 хп маємо, броні не дивимося, бо її тут взагалі немає. Далі, питома потужність на 700 кінських сил на тонну, питома потужність, то, вибачаюсь, 700 кінських сил, питома потужність 27-24 кінських сил на тонну, це дуже круто. 70 км на годину вперед, супер, 24 назад, супер. Швидкість повороту шасі 42-33. Хтось може ще поставити турбонагнітач, наприклад. Ви будете ще швидше їхати, ставати на свої позиції ще швидше. Но я граю з таким обладнанням, яке ви зараз бачите в мене на екрані.
Далі, погнали. По скритності 47-22 нерухомої машини і 11-24 нерухомої машини після пострілу. Також під час руху 47-22 і також 11-24 рухомої машини під час пострілу. Огляд маємо 524 метри, дальність дії зв'язку 793 метри. Це все вже я вам читав, це завдяки нашому командирському оглядному приладу. І, друзі, танк я щойно купив, його отак ось, я його так, як то кажуть, під свій смак налагодив. Проїхав на ньому один бій, і зараз проїдемо ще один бій в live режимі. Подивимося, на що ця машина взагалі спроможна. Ще один бійочок, бойочок заганяємо в live режимі. Мапа у нас, до речі, Тихий берег. Граємо десятки, дев'ятки, восьмерочки, вісімки. Так. Що хочу сказати за танк. Крута машина, класна, мені дуже подобається. А подобаються її фугаси, неймовірні 102 пробиття. Супер, просто. Контра ЛТшок, ще раз наголошую. Ну, ось так і бачите, оце дякую тобі. Дякую тобі велике. Так. О, шельма. Шельму ми одразу раз. Засвітили шельму. Так. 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 Так, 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 так. І 1390. 1390 тут їздить. Переїдемо, переїдемо, переїдемо. Шельма. А хто в нас ще ЛТшка? Чармле. Ага. Чармле. Чармле. Точно. Тут уже куча навалено просто сосен, треба звідси їхати, бо тут вже будуть прострілюватися. Ну, не знаю. Давайте я отак, ось так ось, ось так ось, ось так ось проїду. Ось так, ось так ось.
СТРВС 1. Треба никатись. Никаємося. Никаємося. Чик-чик-чик. О! О! О, а ось і шельма. А ось і шельма. О! О! Це добре, мені це подобається. Мені це початок, мені подобається. О, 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 я ще свічу. О-о, ні-ні. Тихо, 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 тише, тише, тише. Так, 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 так. Тут десь стоїть шельма 1390. Тихо, тихо. Так, треба звідси звалити. Валимо, валимо. О! Чаріотер. Треба цього гада забирати, бо він зараз іспортить всю маліну. Веу! Піруети такі ще. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Швидко, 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 швидко. Забрали, допомогли чи не допомогли? Ага. Якось так ось допомогли. Тут підсвітимо. Тут щось. Чікс. Упс. Треба валити звідси. Ось тако. Угу. А що, 1390 вже пограв, так? Можна перезаряджатися на звичайні снаряди. Або краще на комусь. Підколи мені взагалі не подобаються. Це недобрі снаряди. Вони не цікаві. Почекайте, там ще є ж ті. А де ж ті? Корпачо? Центуріон? Треба валити звідси. Всяка барбасяка. От, блін. Забрав. Але хотілося Але хотілося краще. Хотілося ще пару тичок дати. Центуріон.
Enemy armor penetrated.
Ого, він мені дав. Звісно, просратися.
Not even a scratch. We can do better.
От блін, ну. Ха-ха. А я його не пробив, бачите, не пробив.
You will pay for this.
Але так, так інак, так і сяк. 1500 шкоди, 2637 насвітив, там 5000 сумарки вийшло. Так? 4000. 4000 сумарки, вибачаюся. 450 поки. Ось такий був бій. РУ-251. Так, якщо так підвести так оцінку, тунчик дуже крутий, мені дуже подобається. Кути нахилу класні, їдеть класно. Зараз поставлю ще. О, ну, топ-1 по досвіду, топ-1. Нормально. 22, так. Скільки там двигун у нас коштує? 28. Окей. 28. Зараз ще множники використаємо. Використовуємо множник. А я вже використав, так? Використав множник. Окей. 22 маю. Добре. Взагалі танк класний. Гармата комфортна, кути комфортні, все комфортне, їдеть супер-пупер бомба пушка. Класно, мені подобається. Пишіть, друзі, коментарі, точніше, маєте таку машину в ангарі чи не маєте таку машину в ангарі, хотіли б ви цю машину в ангар собі чи ні. А з вами був JOHN BULLDOZER. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу. Чим нас на каналі більше, тим краще. Для вас стараюсь робити гарний контент. Також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові відео. Також своїм друзям переказуйте про мій канал. Нехай також заходять і підписуються. І нехай щастить вам.